Шановна громада, дорога родина, а ми розпочинаємо 11-й випуск нашого проекту «НеЗрада», де не буде зради, де не будемо плакатися, розповідати про всяку парашу, яка відбувається навколо нас, а будемо розповідати лише про дипломатичні перемоги, а також вдалі операції на фронті. Отож, полетіли! Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо Піца був підстрелений. І ви думаєте, боже, чому я усміхаюся, коли розповідаю про поранення якогось прем'єр-міністра? Поясню чому. Тому що він рагуль. Все коротко і ясно. Він був постійно проти надання допомоги Україні, надання озброєння Україні, надання будь-яких привілегій Україні в плані нашої війни разом з Росією. Він, як і Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, теж був проти, до речі, того, щоб нам давали 50 мільярдів європейської допомоги від Європейського Союзу, але, слава Богу, у них нічого не вийшло. І знаєте, що найцікавіше? Його підстрелив чувак з проросійської організації. І це просто максимальне ха-ха, яке тільки може бути. При тому, що як тільки відбувся постріл по ньому, тут буде відосик, красивенько буде лежати такий пузатик. Відразу всі російські пропагандисти почали розповідати: Это же хохлы. Хто, якщо не хохли? Але, як виявилося, це був всього-навсього один з літераторів, поетів, письменників цієї прекрасної країни Словаччини, який при цьому належить до однієї проросійської організації. Отож, бажаємо йому мучительної смерті, падла. Ось, і сподіваюся, що інші прем'єр-міністри все ж таки візьмуть до уваги, що підтримуєш рашку, вмираєш як собака. Вчені з Сингапуру. Це просто зараз, я просто дуже важко зараз формулювати речення, але просто вдумайтеся. Вони навчили тарганів рухатися за напрямком, який був їм потрібен. Тобто, по факту, вони створили кіборгів тарганів, які можуть задіюватися в пошукових операціях. Для нас, для України, яка постійно під ракетними ударами однієї уйобічної країни, це надзвичайно потрібна штука. І вони вже провели перші досліди, де таракани, таргани рухаються саме за тим напрямком, який їм був потрібен. Зараз ви побачите відео, як прикольно це виглядає. Найкрутіше це те, що це нагадує якийсь фільм, де вони потім почнуть їсти людей. Знаєш, такі великі стануть мутанти.
Нещодавно відбулася надзвичайно потужна атака по аеропорту в Більбеці в тимчасово окупованому Криму. Українські тепер вже атакамси прилетіли в аеропорт, і довго не було ніякої інформації про те, що ж все ж таки вони знищили і які ушкодження вони принесли. Нарешті ми маємо супутникові знімки, де яскраво видно знищення та ушкодження 4 літаків Російської Федерації і, що найважливіше, знищення паливних резервуарів. Один з осінтерів розповідає, що, можливо, там було, увага, 450 тисяч літрів нафтопродуктів. Це надзвичайно величезна кількість, яка вдаряє по всім авіаційним військам Російської Федерації. І будемо сподіватися, що кількість кабів і ракет в сторону України значно зменшиться. А також це надзвичайно кльова новина, адже ми почали використовувати атакамси надзвичайно і нереально, просто супер, офігенно і точно. І я сподіваюся, що подібних новин буде значно більше. Росія – нафтова країна. Україна замерзне. Європа буде без газу. Але не тут то було, адже у 2023 році «Газпром» оголосив про дефіцит бюджету, або, як правильно сказати, чисті збитки, увага, у 6 мільярдів 840 мільйонів доларів. Да-да, це саме ті росіянчики, які так лякали всіх надзвичайним холодом зимою, що вони перекриють газові труби і всі замерзнуть, а тепер просто нікому не потрібна ця всрата нафтова голка. Слава Богу, європейські країни звільняються від цієї зарази і знаходять альтернативні методи. І сподіваюся, що в скорому часі це надзвичайно потужно вдарить по економіці Російської Федерації і вона розвалиться до бісової матері. Ситуація на Харківщині бажає кращого, але нарешті з'явилося відео, де є очевидним, що російські військовослужбовці штурмують під якимось відвертою наркотою. Ми багато говорили і подавали багато інформації про те, що військові Російської Федерації точно щось юзають, адже коли наш екіпаж скидає балумби їм просто під ноги, а вони далі продовжують рухатися, при тому, що на відео яскраво видно, що йому розриває ногу чи що в нього якесь поранення, а він ніяк не реагує і біжить далі, це викликає надто багато запитань. І от нарешті є підтвердження, красиве, кльове відео, де росіяни штурмують лікарню або будь-яке приміщення у Вовчанську. Надзвичайно кльовий штурм насправді. Один випадає з другого поверха, другий не може залізти в вікно. Але що вам розповідати? Просто насолодіться цим надзвичайним штурмом, в якому всі росіяни вже вмерли.
17 числа близько 100 безпілотних авіаційних комплексів попало по нафтопереробним заводам, портам і іншим стратегічно важливим об'єктам на території Росії. Притому раніше я розповідав про те, що по НПЗ на Туапсе, місто таке, напали нападники, українські безпілотні авіаційні комплекси. І, власне, цього разу ми знищили це НПЗ повністю в нуль. Уявіть собі потужність цієї атаки. 100 безпілотних авіаційних комплексів за підтримкою безпілотних надводних човнів, які атакували різні важливі стратегічні об'єкти на території тимчасово окупованого Криму, наводять прекрасного шороху саме в той момент, коли Путін знаходиться в Китаї і намагається якось максимально натякнути Сі Цзіньпіню, в нього ж Сі Цзіньпін, правильно?
Сі Цзіньпін.
Сі Пісюну, що потрібна допомога Росії з озброєнням і потрібно ставати на сторону Росії. Думаю, це прекрасний показник того, що не варто допомагати Росії, тому що навіть якщо у вас декілька мільярдів, ми все одно вас всіх знищимо. Очільник Ростеху, як тебе, чорт ти галімий, Сергій Чемезов розповів, що до 2030 року з такою кількістю поломок, які відбуваються з цивільною авіацією в Росії, в Росії просто не буде цивільної авіації. Я би дуже хотів би подивитися, на яких літаючих коврах вони будуть літати, але вже неодноразово чув і бачив інформацію про те, що на російському літаку відвалився мотор, <laughs> в російського літака відвалилися шасі і інших куча проблем. Навіть коли я відпочивав в Таїланді і був в аеропорті, там була проблема, знаєте у кого? Угу, в російського літака. І, власне, росіянчики дуже-дуже стражденно чекали цілих 2 доби для того, щоб повернутися в Росію. Хоча я б на їхньому місці, в принципі, б не вертався. Отож чекаємо цих прекрасних часів, коли Росіюшка перейде десь в часи далекого середньовіччя, і бажаємо їм там залишатися. А також бажаємо кожному народу Російської Федерації незалежності, адже якути, буряти, дагестанці і інші мають бути вільними. Я сподіваюся, що Російська Федерація розвалиться і Російська імперія перестане існувати. На цьому ми закінчуємо цей випуск. Бажаю вам надзвичайного дня і пам'ятайте, що ми неодмінно переможемо, адже нарешті ми доводимо, що ми нація воїнів, а не свинопасів. Точняк.
Провтикав сказати. Не забувайте лайкати цей канал, репостити, рекомендувати своїм друзям, а також ви можете долучитися до BuyMeACoffee або до Patreon, адже саме ви допомагаєте розвиватися нашому каналу і робити з нас кращих блогерів. Отож, залітайте.
Был воин, стал тиктокер.
Йоу.